Вітаю вас, мої любі! Ви дивитесь канал «Мама що купила». Вітаю з Новим роком і від щирого серця бажаю нам усім миру, сили та світлих змін. Нехай цей рік дасть кожному з нас спокій у домі та віру в перемогу, нашу спільну і у кожного особисту. Сьогодні покажу цікаві новинки промгрупи в АТБ. Давайте дивитись.
Так, цікаву таку штуку знайшла. Це іграшка для котів. Всередині тут м'ячик. Також в наборі є кошача м'ята. Вона зроблена з картону, когтідралка. 219 гривень ціна. Класна штука. Лапкою штовхають і граються таким чином. Дитячий пластиковий стілець 70 гривень. Є різні кольори та малюнки в асортименті. Пластик достатньо міцний. Зараз покажу, які ще малюночки є. Ось такий помаранчевий з динозавриком та ось такий рожевий з таким єдинорожкою. 319 гривень ось така шафа, тканина розкладна для речей, її габарити 150 см на 70 на 45. Ось так вона виглядає. Цікава річ, є у неї такі бокові кишені, декілька поличок, вона закривається. Якщо немає місця або змоги купити повноцінну шафу, то на перший період дуже класна заміна і альтернатива. Також ще підвезли у нас ось такі гірлянди на сонячних батарейках. Це вуличні гірлянди, 174 гривні коштує, знижка 24%. Якщо є знижка, то, скоріше за все, їх вони вже у нас були, але я їх ще не бачила. Також знайшла ще набір наліпок інтер'єрних в дитячу кімнату. Тут є ростомір і ось такі різні картинки, малюнки, які прикріплюються до стіни. Ціна, якщо не помиляюсь, 89 гривень. Ні, помиляюсь, 85 гривень. Це шафа короб для зберігання речей з металевими фіксаторами. Його габарити 50 на 40 на 28 сантиметрів. Ось так виглядає у складеному вигляді. І ціна 200 гривень на нього. Інфрачервоний нагрівач, ціна 400 гривень. Ось такий. 29 гривень ось така декоративна чашечка з подвійними стінками новорічної тематики, 280 мл. Така чашечка із сюрпризом, вона при нагріванні змінює свій малюнок і з'являється ось такий прихований Санта-Клаус. Так вона, звісно, що чорна, нічого не побачимо, тому треба налити на неї щось, гарячу каву або чай, тоді проявиться малюнок. Рівень по 100 гривень ось такі прям дуже чудові скляні декоративні тарілочки. Такий дзвоник, дзвіночок. Є отака типу кулечка зелена. Ось така кулька коричнева.
Більша тарілочка така у вигляді подаруночка, теж 100 гривень, ціна однакова на них. Фаворит ось така тарілочка, також вона 100 гривень, подаруночок, але такий дуже яскравий, класний малюнок, гарна якість, нічого ніде не розплилося. В общем, дуже-дуже гарно, дуже раджу, 100 гривень. По 43 гривні ось такі салатники люмінарік, білі, класичні, без всяких малюнків, 12 см діаметр. Звичайна класика. Цікава лампа настільна світлодіодна з підсвічуванням і пультом керування. Зараз я її дістану, спробую включити, але думаю, що там, мабуть, батарейок нема. Вона підключається від такого USB-шнурочка. Ось так виглядає, там зверху світлодіоди. Вона дуже класно переливається, навіть не знаю, на яке світло так, щоб попало. Прям дуже класно. Супер. 100 гривень ось така розкладна LED-лампа, яка вкручується в цоколь Е27, розмір L. Зараз її розпакую, покажу більш детально. Якщо вам потрібно більше світла, ніж може дати одна лампочка, то таку можна взяти розкладну, вона вкручується в звичайний цоколь, і в неї буде три лампочки світитися одразу. Її потужність 18 Вт. Нічник-проєктор «Зіркове небо» від USB. На знижці 32%, 169 гривень. Ось як така звичайна куля, звичайний нічничок, підключаєте його. Тут є декілька режимів, до речі, скоріше за все, вони світяться різними кольорами або інтенсивність руху самого малюнку. Цікаве настільне дзеркало для макіяжу з LED-підсвічуванням. Воно тут включається, розкладається, складається і дуже зручно наносити або знімати макіяж. Працює від 4 батареєчок АА. Ну, я так думаю, що це міні-пальчик. 200 гривень. От зараз ще дочитала, що тут двостороннє дзеркало, звичайне, а з другої сторони збільшення у 10 разів. Тобто, якщо у вас поганий зір або потрібно щось таке дрібне побачити у себе на обличчі, то буде воно збільшувати і краще видно. Дуже класну штуку, це набір наклеєк, стрічок протиковзуючих для гладких поверхонь. Його можна використовувати на кухні або десь у темному приміщенні. Я, до речі, про такі подумала, коли заходила в під'їзд, у нас зараз погана погода і дуже наносили багато снігу, він розтанув, стало слизько, плитка слизька. Думаю, ну чому ж не можна такі поклеїти, щоб воно, ну, не падати. Ціна всього 48 гривень, ось такі візьму собі, тому і вам на замітку, де їх можна використовувати та як використовувати. Таку класну штуку, це імітація кахелю, набір наліпок інтер'єрних. Ціна 60 гривень за одну ось таку штуку. Ну, виходить не дуже дешево, але і недорого порівняно з тим, щоб купити звичайну плитку. І, наприклад, якщо вам потрібно задекорувати якусь невелику площу над рукомийником або ще десь, то можна взяти ось таких пару штук і примінити їх у себе в дизайні. 99 гривень ось такий набір для ванної кімнати. Тут уже одразу силіконовий килимок, шторка 180 на 180 і гачки-фіксатори для цієї шторки. Малюнок такий приємний, білий з фісташковими такими ромбиками. 200 гривень ось такий компактний подрібнювач електричний для овочів і фруктів, який працює від USB-шнура, тобто ви його можете підключити навіть до павербанка. Якщо немає у вас електроенергії, наприклад, та треба там, діткам, наприклад, якусь пюрешку зробити якусь або щось таке незначне подрібнити, він невеличкий, але на крайню необхідність дуже-дуже буде виручати. Класна річ. 200 гривень ось такий годинник дзеркальний з термометром, що він вирівнює? Вимірює світло, час, будильник, сон. Може змінюватися на 20 або 24 години та вимірювати температуру у приміщенні. 29 гривень ось такий скляний судок з кришкою з фіксацією. Він достатньо такий важкий, я так розумію, що його можна використовувати навіть так, до мінус 20, тобто можна ставити його у морозилку, а також у духовку, тому що витримує до 400 градусів Цельсія. 579 такі жіночі ботинки Угі на шнуровочці, затягуються по ножці. Тут висока достатньо підошва, штучне хутро, але достатньо приємне на відчуття. Такий грубий матеріал, мені здається, він не буде пропускати вологу. Ще такі є у ось такому гірчичному кольорі, чорному і гірчичному. Ці 99 гривень ось такі капчики, дуже м'якесенькі, дуже пухнастенькі, класні і на вигляд, і на дотик. З таким бантиком, дзвоником. Такі самі є ще з рожевим бантиком. Виглядають навіть, як на мене, ще краще, ніж сірим. Різні розміри є в асортименті. Підошва така протиковзуюча.
Дуже класні, дуже м'якесенькі. 99,90 ось така полиця навісна декоративна. Розмір її 60 на 10 на 12,5 см. Вона із гачками і поличкою. Можна використовувати як для якихось дрібних речей, рушників або просто як декор. Знайшла дуже круту щітку швабру гнучку, ціна її всього 60 гривень, але це must have і дуже потрібна річ для прибирання, наприклад, на шкафах зверху, якщо ви туди не дістаєте, або як тут показано на картинці, під стелею, десь у куточках, знімати павутиння, знімати пил з карнизів, з жалюзів і так далі. Дуже класна річ. Та 69 гривень ось таке покривало 3 в одному. І покривало, і ковдра, і плед. Виглядає воно ось так, воно двох кольорів. Тут йде синє і сіре. І якщо його розкласти, то також воно буде ось так виглядати. Двох кольорів. Розмір 180, ні, ось саме цей 200 на 220. Також є, дивіться уважно, є різні розміри, може бути і менше, 180 на 210 або 140 на 210. 99 гривень ось такий набір динозавр, дитяча іграшка. Зараз трошки ближче покажу вам, що в неї входить. Пакувати його не можна. Тут відкривається ротик і відкривається пузіка. І всередині знаходяться різні дитячі інструменти, викрутки всілякі, болтики, гаєчки, шурупки, типу циркулярна пила. Ось так він виглядає, дуже гарно на подарунок малятам. 42 предмети в нього всередині знаходяться. Та інтерактивна іграшка «Врятуй черепаху» 899 гривень коштує, більше для дівчаток підійде. Тут сенс в тому, що треба цю черепашку якось врятувати. Зараз подивимося, як саме. На коробці, що вона відкладає яйця, я так розумію, що тут можна навіть зараз якось спробувати. Нажимаю, нічого. Ага, щось відбувається. В неї заплющуються очі, рухається голова. І я думаю, що вона якось там показує, що їй потрібно тут все ж таки зробити. Дуже цікаво. Такий великий тамагочі прям для дітей. Супер. Мені дуже подобається. 899 гривень. Що ще знайшла? Це такий самий динозаврик, як я показувала з інструментами, тільки для дівчат, і він тут з посудом, типу як кафе. Тут різні сковорідки, соуси, піци, якісь овочі, чашечки. Також відкривається голова ротику тут і відкривається пузіка. І всередині 39 предметів різних. Дуже класна річ.
Також бачу, що завезли нові машинки Hot Wheels. Це колекція 2025 року, тому що у нас син дуже любить і полюбляє і колекціонує їх. І тут я бачу, що прям всі машинки такі, яких у нас немає. Хоча у нас їх штук 500, мабуть. Один набір для порівняння. Жодної такої машинки у нас немає. На такий набор всього 395 гривень за 5 машинок в Чудо-острові або у будинку іграшки вони будуть, іграшок вони будуть коштувати набагато дорожче. Не знаю, чи оригінал це, але ніяк не відрізняється. На всіх треках машинки з АТБ запускаються гарно, тому дуже раджу.